Соборність українських земель має глибоке історичне коріння, спирається на споконвічну мрію народу про власну незалежну соборну державу та є інтегральним результатом складного і тривалого процесу її формування. В часи феодального роздроблення земель Київської Русі закликали до спільних дій окремих князів, супроводжували літописний період української історії. Образ скривдженої України та православної віри, необхідність її оборони надихав козацькі полки Богдана Хмельницького. В народній, пісенній та епічній творчості завжди уявлялася як єдине тіло від Сяну до Дону.
Від слова «соборна» було зібрано в єдино Західноукраїнську Народну Республіку та Українську Народну Республіку. З'єдналися воєдино Наддніпрянщина, Західна Україна, Східна Україна.
З дев'ятнадцятого століття соборність стає одним із наріжних каменів ідеологічних декларацій, програм та маніфестів новостворених українських політичних партій. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році молоді українці, резервуючи програму Української радикальної партії, писали, що політичні потреби вимагають, щоб кожна народність під загрозою загибелі були заорганізовані в самостійний політичний організм. Програма Народної ради, яка утворилася у Львові, може розглядатися як перша поширена політична програма національних дій. У ній йшлося про необхідність вільного розвитку українців як самостійної слов'янської народності, конституційної оборони, її прав і інтересів, підйому економічного упадку, належних умов для греко-католицької церкви, розвитку народної освіти. Україна нам рідна, і жодні географічні межі не можуть роз'єднати одного народу. І аби була у нас моральна міць, то нас не зможуть відірвати від Галичини, ні Галичини від нас. Бо ідеї духу розірвати на два шматки не можна, як нічим не спинити Дніпрової течії. Вона завжди опиниться у морі, які б перепони не були.
В ті часи Україну дуже розтягували сусіди нашої країни. Більшовицька Росія тягнула Україну до себе, захоплювала землі. Угорщина тягнула до себе землі території. І наш народ, зрозумівши, що треба Україну свою відстоювати, вирішив об'єднати Україну в єдине ціле, щоб протистояти ворогові та державам-агресорам.
третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Станіславі, нині Івано-Франківськ, було ухвалено рішення про злуку ЗУНР та УНР. Відтак Рада Української Народної Республіки сформувала повноважену делегацію до Києва, яка отримала завдання завершити оформлення об'єднання двох держав. За словами президента Ради Євгена Петрушевича, обидві сторони одностайно прагнули об'єднатися в одну країну. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, в першу річницю проголошення четвертого універсалу в Києві, відбулася остаточна процедура оформлення соборності. Відтак, двадцять другого січня згадують і про прийняття четвертого універсалу Української Центральної Ради у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
До Центральної Ради України, яка входила при директорії України, входило дуже багато визначних політичних постатей. Це такі, як Михайло Грушевський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Федір Швець, який, до речі, на площі в Києві виголосив значні слова, що віднині Україна є соборною державою. І ці слова досі ми повторюємо.
У реальних обставинах, коли Україна опинилась оточеною колом фронтів, УНР не вдалося відстояти. Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибокий слід в історичній пам'яті українського народу. Україна лише як соборна держава. Етнонаціональна консолідація спиралася на такі засадничі підвалини, як спільне історичне минуле, спорідненість етнокультурних процесів, єдиний національно-визвольний рух, ідеали свободи і незалежності. Іншими словами, соборництво відіграло і відіграє роль наріжного каменя сучасної української національної ідеї, важливої складової становлення української політичної нації.
Тоді кращі з кращих, вільні сини та дочки стали за нашу незалежність, за соборність України. І цьому було присвячено дуже багато видань, дуже багато інформації.
Перше святкування соборності відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Карпатській Україні. Цього дня під синьо-жовтими прапорами відбулася тридцятитисячна маніфестація місцевого населення, яке з'їхалось до столиці Карпатської України з усіх куточків краю згадати події двадцятирічної давнини. Яскравим проявом єдності волі українського народу до свободи став живий ланцюг, організований політичними силами двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року з нагоди сімдесят першої річниці проголошення акту Злуки. Мільйони українців узялися за руки від Києва до Львова, відзначаючи День Соборності. Відтоді в Україні живі ланцюги створювались неодноразово, символізуючи єдність українського народу.
День Соборності України в Україні святкується завжди масовим збором людей. Люди виходять на площі, збираються на мітинги, покладають квіти до пам'ятників Шевченка. І вкотре засвідчують, що Україна наша соборна, незалежна держава.
У День Соборності українців закликають пам'ятати про ціну, яку доводилось платити за єдність, та аналізувати і враховувати помилки минулого. Сьогодні в Україні знову триває війна з російськими загарбниками, розпочата ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Однак ми знову показуємо ворогові та всьому світу свою справжню єдність. Українці знову стали обороняти свою незалежність та територіальну цілісність. Історія повторюється. А втім, на відміну від тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, сьогодні Україна має достатньо сил для того, щоб здобути перемогу. Тому двадцять друге січня вкрай важлива дата для українського народу.
Зараз в умовах війни День Соборності особливо значний для нас. Відстоюємо нашу незалежність, соборність нашої України.
Століттями український народ доводив, що ніхто не позбавить нас свободи. Цю істину підтвердили доленосні для незалежної України революції та війна з російським загарбником. Агресор може спробувати лишити нас світла чи тепла, спробувати захопити наш дім, нашу землю, але йому не забрати в українців ані гідність, ані свободу. Віримо в перемогу. Слава Україні!